Вашій увазі представлений відеоурок на тему створення тематичного анімалістичного виробу. Навчальною метою даного уроку є охоплення основних принципів створення тематичної анімалістичної скульптури. Розвивальною є формування вміння акуратного ведення роботи. Виховною метою є розвиток творчих здібностей, наполегливості та посидючості. Ми всі чекаємо чарівних миттєвостей новорічних свят, тому пропоную сьогодні створити новорічну іграшку, яка стане окрасою ваших новорічних декорів. Ми створимо такого чарівного пінгвінчика. Даний урок включає в себе роботу з пластиліном та гострими інструментами, такі як стеки та дерев'яні зубочистки. Не тримайте гострі предмети близько до обличчя та обережно передавайте їх другу. Пластилін – це пластичний неїстівний матеріал, тому ні в якому разі не пробуйте кольорові шматочки на смак, а після використання вимийте руки з милом. Для роботи нам знадобляться декілька зубочисток, стеки різноманітних форм та функцій, в тому числі з круглими краями, такими як ви бачите на екрані, звісно ж пластилін та пласка поверхня для роботи. Почнемо з тулуба. Беремо чорний пластилін та розминаємо його. За допомогою рук та дощечки виконуємо форму шара. Пальцями витягуємо наш тулуб, підминаючи одну сторону пальцем для того, щоб наш пінгвінчик в подальшому міг стояти. Беремо два невеличкі чорні шматочки пластиліну та робимо з них форму кульок. Це будуть крильця нашого пінгвінчика, тому за допомогою пальців надаємо їм форму витягнутої крапельки. Беремо невелику кількість зеленого пластиліну, робимо з нього кульку та починаємо витягувати з неї форму конусу. Це буде наш капелюшок. За допомогою великого пальця підминаємо широку сторону всередину для голови нашого пінгвінчика. З двох невеличких рожевих шматочків зробимо лапки, сплющимо заготовку пальцями та надамо трикутну форму. За допомогою плаского стека робимо два надрізи та пальчиками надаємо форму кіхтиків. Повторюємо маніпуляцію з другою лапкою. Невелику кількість білого пластиліну розминаємо та робимо форму млинця. Це буде животик. За допомогою зубочистки окреслюємо форму животика та вирізаємо. Пальцями вирівнюємо форму нашої заготовки та залажуємо края. Також зубочисткою можна якби поїздити по краях заготовки для більш вдалого результату. Починаємо збирати нашого пінгвінятка. Беремо наш животик та прикріплюємо до тулуба. Вбираємо його у шапочку. Час прикрасити нашу шапочку. Беремо невелику кількість білого пластиліну та надаємо йому форму ковбаски, так як показано на екрані.
Заготовку обертаємо навколо голови пінгвінчика. За допомогою стека відрізаємо зайве та пальчиком робимо шовчик, щоб він був непомітний. За допомогою трьох зубочисток робимо фактуру хутра. З невеликої кількості білого пластиліну робимо кульку та надаємо так само фактуру хутра. Закріплюємо бомбончик на шапочці. Із зовсім малесеньких дрібок пластиліну робимо багато-багато кульок. За допомогою стека з округленим кінцем намічаємо місце наших прикрас та вставляємо в них заготовочки. За допомогою стека з кулькою на кінці намічаємо місце очей пінгвінчика. Виражаємо очі за допомогою невеликої кількості чорного пластиліну. За допомогою стека намічаємо місце для бліку очей. З невеликої кількості рожевого пластиліну зробимо дзьоб. Беремо два шматочки пластиліну різних кольорів, в даному випадку червоний та зелений, та робимо з них ідентичні за діаметром та розміром ковбаски. Скручуємо заготовочки так, як показано на екрані. За допомогою рук та пласкої поверхні надаємо нашій заготовці форму шарфа. Тобто трохи приплющуємо за допомогою пальців та стеку. З одної сторони підрівнюємо за допомогою стеку наш шарфик та починаємо надягати його на пінгвінчика. Підрівнюємо ті шматочки, що у нас лишилися, та за допомогою двох надрізів зубочисткою робимо бахрому. Збираємо нашого пінгвінчика, прикріплюємо крильця та лапки. Ось таке чарівне новорічне звіреня у нас вийшло. Сьогодні нам вдалося об'єднати техніки виготовлення інших новорічних іграшок, які ви бачите на екрані. Володіючи ними, ви також можете створювати і інших новорічних тваринок. Бажаю вам прекрасного новорічного настрою та веселих свят!